Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я покажу вам, що я буду робити, от коли в мене після свят чи після якоїсь забави залишається от кусочок ковбаси, кусочок сира. І я завжди люблю отакі робити гарячі бутерброди. І ще одну таку, таке з хліба білого на сковорідці в яєчному клярі. Це дуже смачненьке виходить. Ну от я покажу вам, маю кусочок такої ковбаси, це двісті грам, двісті грам чи сто п'ятдесят грам сира. Тут не обов'язково якогось такого рецепту. Мені потрібно от три яйця, це для кляру, пару кусочків взяла білого хлібчика, можна батончик білий, олія для смаження, трошки молока. Можна і без молока, кляр буде добрий і без молока, але коли додати трошки молока, ще краще виходить. Майонез мені потрібен, кетчуп, який маєте, лагідний до шашлика, там все одно. Ну і сіль. Ось все, що мені потрібно. І зараз я поріжу колбасу, натру сир, а далі вже буду показувати. Покажу, як я от сир натерла отак на терку величеньку, а колбаску отак порізала. Так як, вроді би, соломкою, як ми кажемо. Ну, як хто любить, так нарізаємо. А зараз буду робити кляр отакий для хлібчика. Вилочку. Додам сюди дрібку соли. Отак. То забагато взяла, велика дрібка в мене в моїх пальцях. І гарненько зараз вилочкою переб'ю, щоб жовток і білок розійшовся. Так, бачите? Все, білок з жовтком розійшовся гарненько. І тепер додам сюди трошки молока. Небагато. Так, п'ятдесят мілілітрів додала. І ще гарнесенько теж перемішаю це все. Я поставила сковорідку і зараз покажу далі, що я буду робити. Сковорідка, бачу, нагрілася. Додаю сюди олії. Отак, не дуже багато, так тільки, щоб так гарнесенько зроблю по всій сковорідці, щоб розійшлася олія. І тепер буду брати біля мене хлібчик, оцей кляр. Бачите, отак буду брати. Гарненько ще вилочкою розмішаю. І отак буду тепер брати, отак мокати, видно, трошки ближче. Отак. І буду ставити на сковорідку хлібчик. І так слідуючий зараз. Більш-менш так плотненько буду складати його. А тепер розріжу от один кусочок хліба. У мене така сковорідка, мені так доводиться робити. А можливо, у вас сковорідка більша, що вам не треба буде це робити. І отак ще отак плотнесенько з цієї сторони. І от з другої сторони. Так зроблю.
От бачу, що з однієї сторони вже хлібчик просмажився. Ну, це я так перевертаю. Ви собі перевертайте, як умієте, тому що, а я так, як умію. Бачите, гарненько просмажився з цієї сторони. Огонь даю дуже малесенький тепер. І тепер оцей кляр, що залишився, отут у мене ще, бачите, беру отак ложкою і отак. Сюди, сюди, сюди. Отак кругом можна його. Колбаску отак зверху. Ну, отак десь. Бачите, у мене тут ще залишилося. Це до гарячих бутербродів буде. І зверху сир буду ставити. І все. Тепер можна накрити зверху на пару хвилин кришкою, щоб гарненько розтопився сир. Пройшло п'ять хвилин, і я буду дивитися, що в мене тут вийшло. Бачите, сир гарненько розтопився. Бачите, гарненько не пристало. І тепер я беру, от біля мене тут є такий підносик. Ну, я, напевно, піду до столу з цим, щоб гарно вам показати. Ну, от так, бачите, і отак легесенько можна його от сюди, отак придержувати. Бачите, не пристало, гарнесенько. Отакий получилася така, як піца. Це дуже-дуже смачненьке таке. От і покажу вам, що з другої сторони, якщо видно, бачите, як гарненько просмажився. Ніс не пригорів. Ну, оце перше я показала. Це дуже смачно. Це тепер будемо зараз нарізати і смакувати. А зараз покажу вам ще, як я роблю оті другі гарячі бутерброди. Отак, взяла чотири таких кусочка хліба. І мені тепер потрібний майонез. Отак, на кожний кусочок я чайна ложечка майонезу. І тепер отак ножем візьму і гарно по хлібові розмастю цей майонез. Отак, і кожний кусочок так зроблю. Ну, отак я їх майонезом помастила. Тепер беру оцю нарізану колбасу і отак на кожен кусочок буду ставити. А тепер зверху сир.
Бачите, отак присипала сиром. І тепер беру е, кетчуп. І скажу вам, що я забула сказати, що от я на сковорідці робила о, ті гріночки хліба, можна було додати, якби було ще помідори. А так не було помідорів в мене, то я зробила без помідорів. І теж дуже смачненько. Сюди теж можна кусочками помідорів от, на це зробити. А якщо немає помідорів, я беру кетчуп. Отак. Ой, трошечки забагато сипалося. Отак просто капаю. Капочки такі роблю по нім. І дуже смачненько теж виходить. Такий смак там трошечки оцього, як помідори. І багато так, потрошечки. От. А тепер йду і ставлю оці грінки у мікрохвильову піч. На дві хвилиночки, там багато не треба, тільки сир почне топитися і зразу я заберу. І зараз покажу вам, що вийшло. Отак. І бутерброди гарячі, бачите, вже готові. Хвилиночка з половиною і бутерброди я довго більше не тримала. Покажу вам, вони такі м'ягесенькі, дивіться, які вони. Отакі. Це я так у руку беру, О, бачите? І дуже м'які, дуже смачненькі. Я так люблю оці такі на швидкоруч зробити бутерброди коли-небудь. От хочеться раз-два щось перекусити. І прекрасно. Це у мікрохвильовій печі швиденько, без всякого її такої, що довгий час забирає. Ну і оце таке вийшло, як піца. Це дуже теж смачненьке. Зараз зроблю каву і будемо смакувати. Це смачно. Бачите, які гріночки получилися. Отакі, як піца. Дивіться. Це дуже смачно теж. Смакота неймовірна. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я отакі робила бутерброди гарячі і отаке, і навіть не знаю, як назвати це, цю таку страву, ну, як піца, але воно смачненьке. Так що попробуйте приготувати, і це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання дуже вам гарно дякую, чого і вам бажаю. Всього-всього найкращого, що ви бажаєте самі собі, щоб у вас усе збулося у цьому новому році, дві тисячі двадцять четвертому. І будемо просити Бога, щоб Бог допоміг, щоб в нас закінчилася війна, щоб настав мир і все, щоб було у нас добре. І всі вернулися додому, я кажу, живі і здорові. Ну все, і буду вам казати тоді до зустрічі.